Вихідне положення чотирикутник. Кисті розташуйте на ширині плечових суглобів, а ваші коліна на ширині тазостегнових або кульшових суглобів. Ваша задача почергово працювати в одну, потім в іншу сторону, виконуючи оберти тазостегнового суглобу. Тримайте спину максимально стабільною, не провалюйте надмірно вниз нижню частину спини і, відповідно, не опускайте вниз голову, бо шия має бути продовженням вашого хребта. Працюйте повільно і повільно, амплітуду збільшуйте. Ваша нога має рухатися в першу чергу за рахунок вашого сідничного м'язу. Живіт при цьому має бути підтягнутим. Це запорука стабільності нижньої частини спини, тобто вашого попереку. Чергуйте поступово, збільшуючи амплітуду ноги. Можете відпрацювати кілька разів на одну ногу, кілька на іншу, або почергово працювати. Намагайтеся упиратися в підлогу двома руками однаково, дуже не переносячи вагу тіла на якусь одну руку. Розчепірте пальці і тримайте плечі чітко над вашими зап'ястями. Не провалюйте вниз грудну клітину. Весь час статично відштовхуйтесь від підлоги. Намагайтесь лікті направити назад, а ліктьові ямки вперед. Це дасть необхідну стабільність грудному відділу вашого хребта.